Зоре моя вечірня, сійди над горою, поговорим тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала. Зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у пулі, на могилі, вовкулах ночує, а сич в лісі і на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, А про людей та нехай їм, я їх добре знаю. Добре знаю, Сори моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу. А ти завтра тихесенько